Вчора, 20 липня, стартував один із найбільших в Україні фестивалів «Файне місто». Ми вирішили запитати тернополян, чого вони очікують від цього фестивалю та на які гурти і сцени вони приїхали. Відповіді у сюжеті.
Враження неймовірні, через те, що тут чудова атмосфера, різноманіття гуртів, і це саме подобається. Через те, що різні люди, різні смаки, різні стилі, і воно все об'єдналося, це прекрасно просто.
Хороших вражень, емоцій, нових знайомств.
На яку сцену ви приїхали? Головну чи, можливо, light, dark?
Ну, мені найбільше подобається головна сцена і light.
І взагалі, чи ви вперше на «Файному»?
Вперше, да.
Я скажу для того просто прості речі, щоб люди відпочили, особливо молодь, і набралися якогось естетичного музичного задоволення. Це саме головне.
Взагалі публіка тут подобається, не подобається, спокійна, неспокійна?
Публіка різна, і це класно, тому що кожна людина — це є особистість, і кожна людина має свої якісь вподобання музичні чи тому подібне. І це дуже класно, що Україна і українські взагалі діти такі різнобічні. Це супер.
Все дуже подобається, очікуємо хороших емоцій, позитиву і всього найприємнішого, що може бути в житті молодої людини.
А який гурт ви приїхали послухати?
Дивна суміш, от один в каное, О.Торвальд, Антитіла, дуже багато таких, Коно Ейп, звичайно, Poets of the Fall.
Море позитиву, добра і позитиву.
А на яку сцену приїхали особисто ви?
Ну, в принципі, мене друг затягнув на light stage, але я в основному на main stage і dark stage. Так.
Ви вперше на «Файному місті»?
Четверта.
Чим відрізняється, наприклад, фестиваль, який відбувався 4 роки тому, від цього?
Більше сцен, більше народу, ну і дуже багато розваг.
Взагалі мені подобаються всі гурти, які тут виступають. А ще я приїхав заради атмосфери чудової, яка тут. І очікую від Файного міста драйву, відриву і такого іншого.
Ви вперше на цьому?
Ні, я вже вдруге.